Точка О, середина діагоналі А С ромба А Б С Д. А К висота ромба, А К дорівнює дванадцять. Б К п'ять сантиметрів, Б К п'ять. Узгодьте відрізок один, три з його довжиною А Д. Відрізок починаємо по порядочку. Сторона ромба. Сторона ромба. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Оскільки А К – це висота, розглянемо прямокутний трикутник А Б К. В прямокутному трикутнику відомий катет, катет, знаходимо гіпотенузу. А Б. Перше. Знаходимо квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів А К квадрат додати Б К квадрат. Отже, А Б у квадраті дорівнює дванадцять у квадраті сто сорок чотири, Б К п'ять, п'ять в квадраті, п'ять в квадраті двадцять п'ять. сто сорок чотири додати двадцять п'ять, сто шістдесят дев'ять, це А Б в квадраті сто шістдесят дев'ять, а А Б корінь ста шістдесяти дев'яти тринадцять. Отже, перше Г тринадцять. Радіус кола, уписаного в ромб. Тут потрібно знати, пам'ятати, що радіус кола, вписаного в ромб, дорівнює половині висоти. Висота відома за умовою дванадцять. Отже, дванадцять ділимо на два, отримаємо шість. Варіант А. ОК. ОК. Позначимо на рисуночку сторона тринадцять. Точки О на сторону Б С проведемо перпендикуляр. Це в нас буде радіус вписаного кола. Ну, поставимо точку, давайте М. Радіус вписаного кола ми знаходили на попередньому кроці шість. Оскільки А К і О М перпендикулярні до сторони Б С, між собою вони паралельні, а отже, за теоремою Фалеса, для кута А С Б відрізочки К М і М С будуть рівними. Сторони у ромба рівні, сторона тринадцять, частинка Б К п'ять, тринадцять відняти п'ять буде вісім, ділимо вісім на два, отже К М дорівнює М С буде по чотири. Розглянемо прямокутний трикутник К М О, і з нього потрібно знайти О К гіпотенузу.
Пишемо третє. ОК дорівнює. Я одразу записую під коренем. ОК дорівнює корінь квадратний суми квадратів катетів. шість у квадраті додати чотири у квадраті. шість у квадраті тридцять шість, додати чотири у квадраті шістнадцять. тридцять шість додати шістнадцять, п'ятдесят два. Такої відповіді нема, але є підказка під коренем тринадцять. п'ятдесят два поділивши на тринадцять, це буде чотири. Добуваємо корінь з добутку, добуваємо окремо з кожного множника. Ну, корінь з тринадцяти не добуваємо, залишається тринадцять під коренем, корінь з чотирьох – це два. два корені з тринадцяти. Варіант В.